Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Як у вас справи? Я сподіваюся, що у вас все добре. Кожен з нас, неважливо, великий чи маленький, почуває себе добре, коли він у безпеці, коли з ним все добре, про нього турбуються, його люблять, йому затишно та спокійно. Тож сьогодні я пропоную вам виконати вправу «Обійми Янгола» та відчути свою внутрішню силу.
Уявіть, що ви знаходитесь у тихому та безпечному місці. Вам затишно та спокійно. Покладіть одну руку собі на плече. Уявіть над собою купол, що сяє. Покладіть іншу руку на грудну клітку зі словами «Я в безпеці». А тепер уявіть, як вас обіймають невидимі ангели. У них дуже-дуже великі крила. Уявіть звук шурхотіння їхніх крил. На що схожий цей звук? Він вам подобається? Дихання стає глибшим, і ви почуваєтесь в більшій безпеці.
Ну що, ви відчули цю силу? А тепер давайте подумаємо, де і в якій ситуації ви б змогли застосувати силу ангела? Де б ви зберігали силу ангела всередині себе? Якщо трапиться якась неприємна ситуація, пригадайте, де у вас зберігається сила ангела, та застосуйте її. Гарних вам вихідних! До побачення!